Мій хлопець, двадцять один рік, сказав дещо мені, коли був п'яний. Ми зустрічаємося вже більше року і не мали жодних серйозних проблем, поки в серпні не почали жити разом. Це сталося в кінці серпня, коли його друг прийшов до нас випити і подивитися на нову квартиру. Мій хлопець рідко багато п'є, але того вечора він повністю відключився. Black, blackout.
Угу.
Коли я відмовилася давати йому алкоголь, він почав повторювати: "Я ненавиджу тебе, ти шльондра". Я все одно доглядала за ним, а він блював у раковину, в смітник, в туалет. Він не пам'ятав, що говорив таке, але його друг це підтвердив. Я дуже переймаюся цією та іншими проблемами. Його мама сказала, що я збираюся прикути його до себе дитиною, і назвала мене золотошукачкою.
Голдігерша.
Gold digger, так. Він вибачився і тепер стежить за тим, скільки п'є. Як нам рухатись далі?
Угу.
Я забула згадати вище, що він також зламав трубку моєї інсулінової помпи, коли був у непритомному стані. І я вважаю, що це має значення в даній ситуації. Наразі я збираюся обговорити розірвання можливих стосунків зі своїм терапевтом і незабаром запланувала сеанс сімейної терапії.